Жмеринській газеті виповнюється п'ятнадцять років. І ось п'ятнадцять фактів про друковане видання у Жмеринській громаді. Щоп'ятниці трудовий колектив випускає у світ друковане видання «Жмеринська газета», а щодня новини з'являються на сайті Жмеринка Сіті, сторінках Facebook, Instagram, Telegram і TikTok. Наше охоплення – сто тисяч читачів і понад десять мільйонів щомісяця. Ми із захопленням розповідаємо про трудолюбивих земляків, талановитих жмеринчан з унікальними здібностями і дивовижних українців, які прославляють рідну країну. У кожному номері щотижневика ми додаємо ку ар-коди, за допомогою яких можна переглядати відеосюжети і репортажі. Ми об'єднуємо жителів громади на сторінках газети. Маємо скриньку для ваших листів і оголошень. Жмеринську газету можна щотижня знайти у вільному доступі майже в кожній кав'ярні Жмеринки, місцевих ресторанах, медичних закладах та скриньці для буккросингу в самому центрі міста. Ми постійно беремо участь у різних проєктах і грантах, виграли кошти на студію звукозапису та інтерв'ю. Ми подарували місту велетенський мурал із зображенням залізничного вокзалу та зустрічю закоханих на пероні. Виграли п'ятнадцять тисяч чеських крон на алею сакур у центрі Жмеринки. Втілили мрію із фотозоною «Я люблю Жмеринку». Виграли проект мікромініатюр «Шукай Жмеринку», який допоможе зберегти пам'ять про видатних жмеринчан. Ми створили студію дитячого телебачення і відкрили гурток журналістики, який креативно розповідає про життя у рідній Жмеринці.
Жмеринський вокзал увійшов до п'ятнадцяти кращих вокзалів світу.
Збираємо фольклор в різних куточках нашої громади. Записуємо пісні, стародавні рецепти, зберігаємо національні звичаї і традиції українського народу. Публікації Жмеринської газети неодноразово ставали інформаційними приводами для всеукраїнських ЗМІ. А відео з наших сюжетів навіть увійшли до вітання президента України з нагоди Дня Незалежності України. Ми радіємо, що можемо об'єднувати людей у підтримці наших захисників. З початку війни нам вдалося допомогти закрити десятки зборів і отримати безліч вдячних слів від наших оборонців.
Найцінніше для нас – довіра наших читачів, яка зберігається вже понад півтора десятиліття. Працюємо для тих, хто любить рідну Жмеринку. І саме тому у дві тисячі двадцять шостому році ми запускаємо власну кур'єрську доставку щотижневика «Жмеринська газета», щоб кожен жмеринчанин міг отримувати друковане видання до своїх домівок зручно та комфортно щоп'ятниці.